Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні закриваємо мариновані зелениці. Для цього я підготував зелениці, я їх уже відварив. Невідварених їх було приблизно півтора кілограма. Для маринаду взяв два стакани води, півтори чайних ложки солі, одна чайна ложка цукру, сім-вісім горошин чорного перцю, два лаврових листочки, п'ятдесят грам оцту. Перед тим, як варити зелениці, їх треба дуже ретельно відмити від піску, тому що вони дуже сильно вбирають пісок. Їх бажано мити в п'яти-шести водах. Я навіть залишав їх на ніч, всипавши туди жменю солі, для того, щоб відкрилися пори і вони видали весь пісок. І після цього зелениці я варив приблизно годину. Готуємо маринад. У приготовану воду всипаємо сіль, цукор, лавровий листочок і перець. Тепер усе розмішуємо, ставимо на газ, доведемо до кипіння. Отже, маринад у нас закипів, додаємо у нього оцет. І ще раз доводимо до кипіння. Отже, маринад повторно закипів, виключаємо його, а тим часом в стерилізовані банки накладаємо зелениці. Тепер заливаємо маринадом, накриваємо кришками і ставимо стерилізуватися на двадцять п'ять-тридцять хвилин. На дно каструлі, у якій будемо стерилізувати, потрібно застелити полотенце. Отже, гриби простерилізувалися, банки я закрутив, їх перевертаємо. Так вони повинні охолонути. І ставимо на зберігання в кладовку чи в холодильник. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До нових зустрічей!